<рес> Бач, батьку помі <рес> Та я ж так у просто не було жим <рес> 43-30 на тридцятому <рес> 43-30 на тридцятому зате у метро мись, що скоро зустріли. А місь. в метро зайшли Проте, загадімо, оце... Уметьте, у будь-якому часі. Заховіть увагу за своїм. Приємні такі зустрічі. А це ж дивіться, якщо ні побачили, як прийде чоловік. Не можна зробити, <звивіться> що треба друга їжу. Ось так. Тобто не їй? Тобто не їй? Тобто не їй? Тобто не їй? Тобто

thank you